Таке Фреймурмяв, сонечко. Привіт, Фреймурмявчик. Привіт, мявчик, привіт. Бо я це ж бачу в реках. А це Фреймурмяв зробила. Бачите, Фреймурмяв, яка умничка нас. Вона е, мемологиня не просто так. Ви любите Воло- Володар Перснів? Володар Перснів? Мявчик, сонце наше. Так це що, повітря чи що? Повітря, мявчик твоє? Чи що, ти мені відправила повітря?
Чим пахне мурмяо?
Просто змирись зі своєю неймовірністю. Ніфіга! Ніфіга! Тут текстом, мюр- божечки. Мурмявчик, це ти бідно це писала, блядь, півтори години, напевно. Сонце. м. Ой. М. Мявчик, я зараз плакать почну, ну, тихонько. Я ще не бачив настільки щирих, приємних та колоритних людей. Побільше публічних, е, побільше публічних людей, як ти. Але це неможливо, бо ти такий один. Ми м'явчик, а ти ми перша. Получається, будеш. Не знаю. Тіктокерш. Глянь її банер на твічі. Примурмявчик банер. <laughs> Блядь. Мявчик, сонце моє, блін. Ну і третій, скромний подаруночок, зроблений своїми руками. Хотілося дати щось таке, щоб запам'яталось і асоціювалось особисто зі мною. Так я б запам'ятав твій тікток, ти така класна, боже мій. І цей. Я, я займаюся три де-друком в друк е, армії, але іноді друкую всякі приколи для душі. А так я, як я фанат Володаря Персня, я теж, до речі, дуже люблю. І формую спільноту толкіністів, а я ж, я ж дивився тебе відео. Дарую тобі власноруч зроблений скарб, моє золоце, за який пам'ятають всі. І, сподіваюсь, також прикрасить твою поличку. А, чи це підставка? Це Саурона, це його перстень? Я, до речі, не дивився серіал по Володарю Перснів, там же серіал був, що це що на Netflix, чи де там, Amazon, да, робив.
Ти зробиш із мене тирана.
Я зроблю тебе королевою.
Подивився три серії. Щось я не, мені не пішло, я не знаю. Але, бля, Володар Перснів, ну просто я навіть, ми, ми на стрімі передивлялись два роки назад, здається, два роки назад передивлялись, ну, Володар Перснів такий, ну, бля, жорсткий. Зараз дивишся, не знаю, фільму двадцять п'ять років. Це на поличку, м'явчик. Так, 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 я це кладу на поличку, дуже дякую. Марійко, все, я буду вас дзвонити, і ми будемо говорити про Володар Перснів.